Я п'ю любові вічної нектар, душею з небом я веду розмову, і дякую за цей безцінний дар, і навіть за сльозу свою ранкову, і дякую за цей безцінний дар, і навіть за сльозу свою ранкову. Цвіте у серці льон і сон трава, веде у казку в снах мене чаклунка. Здається, що я пташка голуба, шукаю кохання порятунку. Здається, що я пташка голуба, шукаю кохання порятунку, бо лиш воно рятує нас завжди, і з ним не страшно в воду і у небо. Молюся тільки, щоб не розлюбив той, в кому, як в повітрі, є потреба. Молюся тільки, щоб не розлюбив той, в кому, як в повітрі, є потреба. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.